Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, продовжимо про номерні знаки. В минулому відео я розповідав, який штраф загрожує за брудні номерні знаки. І хоч вони брудяться досить швидко, от буквально двадцять кілометрів після мийки, і це передні, задні ще в гіршому стані. Но тим не менше, поліція за це зупиняє і погрожує виписати штраф. Не знаю, виписує ні, це вже як повезе на кого, як то кажуть, попадете. А сьогодні обсудимо нововведення відносно номерних знаків, які незабаром з'являться нові на дорозі і що вони будуть означати. Пам'ятаємо, як з'явилися зелені номера з латинськими літерами Z і A, так, тоді багато питало, що це таке, це номера на електромобілі, так, ну мова зараз не про це, а про те, що у зв'язку з відкриттям реєстрації автомобілів електронно, онлайн, не відвідуючи сервісного центру Міністерства внутрішніх справ, тобто не звертаючись ні в МРЕО, ні до прозорого офісу. Так, я також розповідав на своєму каналі, як це можна зробити, можете подивитися це відео. На автівках скоро з'являться номера з новими позначками. Що це за позначки і що вони будуть означати? До речі, в мене ще є ось такий номер, це трофейний з підбитого російського КАМАЗа, так, подарили мені військові, коли я їм завозив допомогу, забезпечення. Такий собі подаруночок трофей, але це вже зовсім інша історія. А тепер давайте все-таки ж про українські номера. І так, у зв'язку з скорим початком відкриття реєстрації автомобілів через або електронний кабінет водія, або через додаток «Дія» вводяться нові номерні знаки. І замість літер спереді, у мене їх нема, але у мене позначка регіону нуль два, це Вінницький регіон, будуть слідущі символи. Тобто тепер е, літери спереді не будуть означати прив'язку до якогось регіону, а будуть вам е, означати, як ця машина була зареєстрована. Тобто раніше ми знали так, що це приїжджий автомобіль, чи це, грубо кажучи, місцевий, і поліція це добре знала, і усі. А тепер е, літери будуть означати зовсім інше, тому що реєстрація може відбуватись з будь-якого місця України. Літери Е Д, англійські, так, чи латинські, як воно правильно рахується, і DC буде означати, що автомобіль зареєстрований через електронний кабінет водія. А літери DI та PD, отакі, будуть означати, що автомобіль зареєстрований через застосунок «Дія». І байдуже, в якому місті, в якому регіоні, в якому МРЕО ви отримали ці номера чи в прозорому офісі, Тепер це буде показувати, через що вони були зареєстровані. І я так розумію, що разом з запуском цієї реєстрації відкриється бронь на так звані козирні номера, так, шістки, сімки, вісімки, дев'ятки, нулі, хто там чого забажає, чи дзеркальні номера, вони стоять наразі досить немало. Тому будемо дивитися, як тут ця функція буде працювати. Чи вам буде рандомно якось вибиватись номерний знак, чи самому можна буде підбирати літери і цифри. Як тільки воно почне діяти, я відразу вам розповім. І ще чимало новин і нововведень відносно автомобільної тематики я для вас приготував уже і незабаром на каналі Автотема буду вам розповідати. Тому долучаємося, натиснувши кнопочку підписатись. Буду радий бачити кожного із вас у своїх підписниках. До нової зустрічі на Автотемі.